Гроші. Але більше, якщо тут є десь біля трьох з половиною тисяч участків, а ми витягнемо звідси двісті-триста участків, то, то це буде дуже добре. Чому? Тому я, що, тому я знаю, я думаю, землевпорядники краще знають, у нас, не передбачивши, що буде тут забудова, роздавали людям під приватизацію городи. У нас десятки людей, які мають по два гектари, а то й більше, якщо в сім'ї є дорослі, по два. Получається, ми зараз тій людині не заберемо у нього, у нього є державний акт. І ми вимушені будемо давати десять-п'ятнадцять участків на одну людину, а це вже мільйони гривень. Тому я вам кажу, що я, то, то, то це у нас буде дуже велика головна боль.
Часто не мають права.
Тому я би все ж таки вернувся до цього питання. Шановні, е, дивіться, мені прикро, звичайно, що Борисович каже, що там, де ставки, е, будувати, проектувати не можна. По моїх скромних підрахунках, якщо взяти там, де ставки, там було колгоспне поле тридцять років назад, якщо там ставків вже в житті не буде, тому що каналізація, Борис Андрійович, під каналізація, яка йде від готелю, забиваються труби в каналізація. Там пробили плівку, там в житті вже не буде ставків. Тому я вношу пропозицію, все ж таки, вертаюся до того самого, до речі, сесія не проголосувала за мою пропозицію. А я б хотів, щоб ви висловили і поставили на голосування. Значить, я вношу пропозицію. Всі ставки оті, другий, третій, четвертий, розбити на підзабудову. Далі сказати людям, шановні, всі сто процентів участків ми виставляємо на аукціон, але ми вам зробимо за ті гроші, які ви потім після аукціону, ми зробимо дорогу, освітлення і так далі. По моїх, зараз я знаю, що ви, по моїх скромних підрахунках ми вилучимо з цієї земельної ділянки двадцять п'ять мільйонів гривень. За двадцять п'ять мільйонів гривень ми зможемо забезпечити хоча б мінімальне електроенергію для того і для цих всіх. Оце моя пропозиція.
Мораторій на землю положили зараз. Мораторій. Ми не можемо продавати землю.
Для аукціонів разве є мораторій?
А чого?
Землю ми не можемо продавати. Хіба ми можемо землю
Руслан,
Пане архітектор, можна аукціони по сільських радах?
продавати?
Максимчук купив пів іпподрома. Якщо не можна, якщо в нас мораторій на землі. Подивись, це все куплена земля.
Я знаю, що колись
Шановні члени комісії, шановні члени
Землі С Г питання.
це не земля.
комісії, будемо закінчувати. Юрій Михайлович, два ставки, це дві чаші, це дамба, це територія непридатна для забудови, її треба е, грунтувати.
По одному питанню прийняти рішення, як тоді? Ну а як же
Ну як там непридатна, а там придатна? Ми ж не дивилися, ми розбивали правильно на інтерес. Ми ж не дивилися де, шановні, ми хочемо десь зараз взяти гроші. Це, це буде бомба замедленої дії, бо ми ще не знайшли сюди шість з половиною мільйонів, а нам вже сюди треба буде п'ятнадцять мільйонів шукати, щоб світло тільки провести.
Все, дякую за роботу в комісії.
Михайло Михайлович, почекайте, по моєму треба прийняти рішення, щоб збільшити площі участків.
Ви мали можливість три хвилини висловитися.
Для чого ні? Давайте голосувати.
Збільшити площу участків, бо незаконно вони немає технічного завдання на їх площу. А попереднє рішення було на п'ятнадцять соток попереднє було. На якій підставі зменшили його? Нас куплять буде вже до того йде, що зробити? Так, пані юрист, то що все вже, так? А це які, по якому закону так не можна рішення приймати по зверненню? Звернення було, рішення треба прийняти було. Як не надали, так ви ж не, не даєте сказати. Правильно, щоб, щоб збільшити, щоб згідно генплану збільшили площу. На які підстави? На які підстави? На які підстави воно зменшили площу? Нема технічного завдання. Хай покажуть один і другий, покажуть технічне завдання. Як це людям шість соток участок, це що, ви зовсім? Не закрили, три, а це де, де кого є і три сотки. Город. То що давати? То що давати їм? На які підстави? Там же не можна брати, там можна продавуть, там що всі будуть будуватися, скажіть, там що всі будуть продавати.